Україні вкрай важливо обрати президента вже в першому турі. Такої думки дійшли провідні політологи України, аналізуючи внутрішню та зовнішню політичну ситуацію. Зокрема, на думку президента Української академії політичних наук Миколи Михальченка, проведення виборів в один тур дозволить країні швидше приступити до вирішення проблем та врегулювання ситуації всередині країни. В тому, що важливо проголосувати двадцять п'ятого травня на президентських виборах, переконана й більшість закарпатців. В Тячеві люди кажуть, прийдуть і будуть голосувати, і закликають до цього всіх.
За зміни в нашій державі на краще.
Конечно, чтобы решить судьбу Украины. Обязательно.
Надо вырвать какого-то президента хорошего. Мы ж у провале.
Проголосувати треба.
Обрання президента в першому турі дозволить країні вже наприкінці травня розв'язати кризу, адже другий тур виборів – це додаткові три тижні, які використовуватиме Росія для ще більшої дестабілізації ситуації на Сході. Другий момент – основна частина фінансової допомоги від Євросоюзу надійде лише після обрання президента, кажуть політологи. Згідні з ними і закарпатці.
Обрання президента дасть змогу покращити, на нашу думку, як економічну ситуацію в державі, так і е, <clears throat> налагодити е, мирні процеси на сході нашої держави.
На кожному з нас лежить велика відповідальність багатьох втрачених життів. І не дай Бог допускати нових жертв.
Якщо ми виконаємо цей свій громадянський обов'язок, я думаю, що доля нашої держави, наша доля повернеться на краще.
Політологи наголошують, аби вибори відбулись в один тур, дуже важливо, зважаючи на агресію Росії, а також скрутну економічну ситуацію. Окрім того, проведення виборів в один тур дозволить зекономити ще й чимало часу, адже в іншому випадку легітимного президента країна отримає ще не скоро. Тож, кажуть люди, двадцять п'ятого травня таки варто знайти кілька хвилин, аби прийти на дільниці і проголосувати.